Вранці перед Галицьким судом, де оголошуватимуть вирок, зібрались колеги та рідні патрульних.
Ви розумієте, хлопців судять за те, що вони робили свою роботу. Ну, а як не буде справедливого суду, значить, ми будемо вирішувати хлопців долю далі, в дальших судах. Навіть дійдемо до європейського, якщо потрібно.
Об 11:00 суддя розпочала зачитувати вирок у справі шістьох львівських патрульних працівників спецпідрозділу ТОР. Їх звинувачують у перевищенні службових повноважень. В ніч на 9 лютого 2018 року два екіпажі патрульної поліції перевіряли гральний заклад. Тоді в одного із відвідувачів виявили пакет із невідомою речовиною. 22-річний львів'янин його проковтнув та намагався втекти. Однак знепритомнів, а згодом помер. Уже пізніше експертиза показала, у згортку були наркотики. Вирок суддя зачитує майже 2 години і озвучує вердикт.
Суд ухвалив Андрушківа Назарія Михайловича визнати винним та призначити покарання за частиною 1 статті 28, частини 3 статті 365 Кримінального кодексу України у вигляді 8 років позбавлення волі із позбавленням права займати посади, пов'язані з виконанням офіційно розпорядчих адміністративно-господарських функцій в органах держави місцевого самоврядування сроком на 3 роки.
Таке ж покарання – 8 років ув'язнення – суд обрав для усіх шістьох патрульних, а також позбавив поліцейських звань і постановив стягнути з державного бюджету понад 4 мільйони гривень моральної шкоди родичам загиблого. У залі суду після оголошення вироку батьки померлого хлопця Володимира Клима таке рішення не коментують.
Копію вироку вам вручить секретар.
Виходь.
Судом першої інстанції ухвалено обвинувальний вирок про обвинувачення шістьох патрульних у кримінальному провадженні про обвинувачення за статтею 365 частиною 3 та частиною 1 статті 28. А саме у тому, що вони у ніч з 8 на 9 лютого 2018 року, перевищуючи свої службові повноваження, під час затримання потерпілого перевищили свої службові повноваження та обов'язки, що супроводжувались насильством, внаслідок чого потерпілий загинув.
Звинувачений патрульний таке рішення коментує так.
Це чисте безглуздя. Повністю вирок був зачитаний в односторонньому порядку, все вирвано з контексту, повністю все. Це просто обурення таке, що я не можу повністю передати свої емоції словами, тому що це можна назвати сфабрикованою повністю справою. Наслідком цього всього буде те, що патрульна поліція, взагалі поліція по Україні, все те, що відбувається зараз, буде боятися перевіряти людей, перевіряти наркозлочинність, тих, хто розповсюджує наркотики.
Не згодні, взагалі не згодні з даним рішенням. Вважаємо, що наші хлопці все діяли В рамках діючого законодавства так, сталася трагедія, але через то ламати шість доль хлопців, ну, це неправильно.
На це рішення суду поліцейські можуть подати апеляцію. Для цього вони мають 30 днів. За словами Романа Пилипенка, адвокати обвинувачених уже для цього готують документи. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.